Доброго дня! Я Остапенко Олена Володимирівна, старший викладач кафедри права та соціально-економічних відносин. Хочу познайомити вас з предметом «Фінансова діяльність суб'єктів господарювання». В результаті вивчення цього предмета студенти будуть знати особливості фінансової діяльності підприємств різних форм організації бізнесу, будуть вміти формувати власний та позиковий капітал на підприємстві, знати, з чого складаються внутрішні джерела фінансування підприємства, знати зміст та інструменти дивідендної політики, порядок нарахування та виплати дивідендів, як оцінити вартість підприємства, порядок здійснення фінансово-інвестиційної діяльності, особливості фінансової діяльності у сфері зовнішньоекономічних відносин, сутність та необхідність фінансового контролінгу і бюджетування на підприємстві. По завершенню курсу кожен студент буде вміти володіти методами систематизації, аналізу та перевірки достовірності фінансової інформації, вміти розробити та реалізувати стратегію побудови фінансової служби підприємства, організувати її роботу на всіх основних напрямках діяльності, обґрунтувати альтернативні фінансові рішення та критерії оцінки їх ефективності, оптимізувати грошові потоки підприємства, складати фінансову звітність, визначати ефективність дивідендної політики, здійснювати оцінку вартості майна підприємства, оцінювати ефективність фінансових вкладень та здійснювати фінансове прогнозування та бюджетування на підприємстві. Тож запрошую всіх до вивчення такого цікавого предмету. До зустрічі!